Вітаю вас, друзі! Сьогодні шістнадцяте червня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні в Санкт-Петербурзі проходить Міжнародний економічний форум. Це щорічний захід, який до початку широкомасштабного вторгнення був дуже великим, показовим, помпезним і з високим представництвом з усього світу на рівні президентів країн, бізнесменів і таке інше. Сьогодні також лідери країн Африки приїхали до України, до Києва на зустріч із Зеленським, а завтра вони їдуть на цей економічний форум. І от саме оцей зв'язок і заяви, які сьогодні пролунали у Петербурзі і в Києві, і ракетна атака, яка відбулася сьогодні по Києву, для нас це, в принципі, звичне явище, вони дуже взаємопов'язані. Я вам зараз розповім деталі, які, як на мене, є дуже визначальними в подальшому, що буде відбуватися саме у наших протистояннях із Росією. Як буде завершуватися війна? Це мої міркування, тому підписуйтесь. Дуже вас прошу про це, хто не зробив раніше. На дзвіночок натисніть, не пропустите відео, які будуть виходити тут. Ну, звісно, пишіть коментарі і вподобайки, і поширюйте це відео друзям. І так, повернемося до Санкт-Петербургу на Міжнародний економічний форум, точніше до тез, які були сьогодні там озвучені Путіним. Він виступав в звичному очному форматі. Тези, які він наговорив, доволі цікаві, і їх, ну, треба взяти до уваги, тому що вони визначають зараз риторику Путіна. Вона, як на правду, мало чим відрізняється від тієї, яка була раніше, але він раніше багато мовчав, говорив не так часто, останні дні він говорить на пресу дуже багато. По-перше, він сказав, що у Росії дуже багато ядерної зброї, і нібито, за його твердженням, НАТО хоче, щоб Росія зменшила її кількість. Ну, я відверто скажу, що ми всі не проти, щоб ядерної зброї у Росії взагалі не було. Але Путін сказав «хрін їм», це його цитата. Тобто ядерну зброю Росія зменшувати у своїй кількості не буде, а можливо навіть буде нарощувати. Ну, це він не уточнював, втім, такі перспективи можна і треба розглядати. Наступне. Усі чекають, що ми використаємо цю зброю, сказав Путін, тобто почнемо натискати на кнопки. Але ми цього робити не будемо, бо, як він стверджує, військових успіхів у Києва немає. Тобто для Путіна загрозою все-таки сьогодні є Україна. Київ, як він говорить, і контрнаступ, який зараз здійснюють наші військові на сході та на півдні, він для Путіна дійсно є викликом. І от саме так він починає відповідати, лякати ядерною зброєю. Також він допустив, що Росія може завдавати ударів по авіабазах за межами України, якщо там базуватимуться винищувачі еф шістнадцять, які будуть використовуватися у війні проти Росії в Україні. Тобто він прямо натякає, що він може завдавати ракетних ударів по країнах НАТО. Як НАТО буде на це реагувати? Я не знаю. Ну, принаймні, поки що ніякої відповіді не було на таку заяву Путіна. Була заява лише Єнса Столтенберга, яка стосувалася переміщення тактичної ядерної зброї до Білорусі. Він сказав, що він таких фактів не фіксує, і НАТО не фіксує будь-яких дій з боку Росії, які б свідчили, що така зброя переміщена. Натомість сьогодні Путін сказав на цьому міжнародному економічному форумі, що тактична ядерна зброя переміщена вже до Білорусі, До кінця цього року всі процеси в цьому плані будуть завершені. Ну і, мабуть, тоді він зможе її використовувати. Ну, хоча, як на мене, це просто ну, таке загравання із Заходом, що, мовляв, дивіться, ядерна зброя тепер може бути розміщена і на території іншої країни, ну, як вони називають, союзної. Також Путін повідомив, що він, ну, тобто його Збройні сили Російської Федерації, знищили п'ять комплексів «Петріот» під Києвом. Ну окей, як написав я сьогодні у себе в телеграм-каналі, вологі уяви Путіна. Далі, перші російські тактичні ядерні заряди вже в Білорусі, про що я вам повідомив, і президент України вже Зеленський, відповідаючи фактично на ці тези, зробив заяву, яка дуже резонансна, яка сьогодні розлетілася по мережі YouTube, її багато цитувало моїх колег, про те, що Росія хоче підірвати Запорізьку атомну електростанцію, щоб нав'язати Україні умови Путіна. Тут Зеленський згадав історію із терактом на Каховській ГЕС, і фактично воно так і є, бо ну, для мене особисто очевидно, що на сьогоднішній день Путін, розуміючи небезпеку для себе, яка виникає в результаті контрнаступу Збройних сил України, а це є вже доконаним фактом, тому що наші потроху просуваються, то, розуміючи необхідність все-таки рано чи пізно полишити територію України, він буде залишати випалену або затоплену землю. І те, що він може вдатися до терористичного акту у вигляді підриву Запорізької атомної електростанції або навіть Курської атомної електростанції, ви скажете, це на території Росії. Так, я зараз не оговорився, саме Курської атомної електростанції, яка розташована у місті Курчатов на території Росії. Він це може зробити, і про це багато говорить зараз експертів. То абсолютно очевидно, що його риторика, яка сьогодні була на цьому економічному форумі, вона спрямована, спрямована на залякування України і Заходу, аби Захід тиснув на Україну, щоб ми сідали за стіл переговорів і завершували ну, війну на умовах Росії. Тим паче візит очільників країн Африки, який сьогодні був до Києва, він саме це і свідчить. Я про нього обов'язково детально зараз ще вам розповім, тому не перемикайтеся, додивіться до кінця. Зараз буквально кілька слів про сам економічний форум. За кілька днів до його проведення видання Bloomberg повідомило дуже цікаві деталі про саме цей захід. Так от, щорічний Петербурзький міжнародний економічний форум до вторгнення, як я вам казав, у Росії в Україну, він був дуже масштабним. Там зустрічалися світові лідери, економісти, ну щось на кшталт Давоського форуму, ну це як в піку створено. Путін полюбляє в піку Заходу створювати свої власні заходи. Так от, цього разу е, на цьому форумі присутні чиновники нижчої ланки з країн Близького Сходу, Латинської Америки та Азії, представництва рівня лідерів країн, окрім країн Африки, які завтра в суботу будуть присутні в Санкт-Петербурзі, немає. Найвищим гостем на даному етапі є міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто.
До прикладу, президент Бразилії Луїс Інасіу Лула да Сілва відмовився брати участь у цьому форумі, так само, як і президент Казахстану Токаєв. Це саме той Токаєв, який минулого року не погодився визнавати публічно перед Путіним незалежність так званих Л Н Р і Д Н Р. До прикладу, лідер боснійських сербів Мілорад Додік, який був минулого року на цьому міжнародному економічному форуму, цього року також не приїхав. Будуть прем'єри Куби Мануель Мареро Круз, посол Китаю, а не президент Китаю чи там, скажімо, прем'єр-міністр, а також президент Союзу китайських підприємців. Ця ж сама історія стосується і Індії, з якою Росія дуже активно торгує своєю нафтою. У дискусії про відносини Росії та Індії, де буде дванадцять учасників на панелі, лише двоє із Індії, а решта росіяни. Найбільше, як я сказав, буде представників саме Близького Сходу, але також рівня не найвищого. Делегацію, до прикладу, з Об'єднаних Арабських Еміратів очолює міністр економіки країни, а не там якихось, якийсь, наприклад, високопосадовець. Масштабних вечірок також не планується, тобто все доволі скромно, не тому, що грошей немає, а тому, що представництво таке, яке не дозволяє Путіну кулуарно поспілкуватися із собі рівними. А тепер повернемося до Києва, до України. Сьогодні вранці до України приїхав президент Південно-Африканської Республіки Сиріл Рамафоса разом із іншими своїми колегами, лідерами Єгипту, Сенегалу, Уганди, Замбії та Республіки Конго. Ну і це така собі миротворча місія, яка привезла до Києва якийсь мирний план. Ми сьогодні з колегами обговорювали саме цей візит е, в форматі програми Центру громадської аналітики «Вежа». Дискусія виявилася доволі жвавою. Я вам пропоную подивитися це відео, воно сьогодні обов'язково буде в мене на YouTube-каналі, тому ще раз наголошую, підпишіться і поставте на дзвіночок, коли вийде відео, ви його не прогавите. Ми детально розбирали, чиї інтереси привезли ці президенти до України. Мої колеги виказували, що інтереси Китаю, але мені видається, що це не так. Тому що те, з чим приїхали саме лідери цих країн і з якимсь мирним планом, виявляється, самого мирного плану ніхто в очі не бачив. І це підтвердили знову ж таки мої колеги, з якими ми сьогодні спілкувалися. Тобто мирного плану нема. Ну, вони наполягають на тому, маю на увазі колеги мої, а не лідери країн Африки, що це план китайський. Але якщо брати до уваги ті е, дані, які з'явилися у засобах масової інформації перед візитом, а це не випадково, цих лідерів країн до Києва, то там мовилося, зокрема, про те, що вони можуть запропонувати Україні, українській владі, домагатися від Путіна завтра в Санкт-Петербурзі виведення російських військ із території України, ну кудись, можливо, частини, виведення з Білорусі тактичної ядерної зброї, про яку щойно якось так випадково, да, сьогодні оголосив Путін. Ну, такі випадковості, як на мене, просто так не трапляються.
Але в числі того вони просять про те, щоб, наприклад, хтось апелював до Міжнародного кримінального суду і зняли ордер або відкликали ордер, точніше, на арешт Путіна, щоб Путін міг поїхати до Туреччини і на саміт країн БРІКС, який відбудеться в Африці цього року. Цікаве співпадіння, правда? Далі вони говорять про послаблення антиросійських санкцій і також відновлення зернової угоди, тому що, направду, для Африки зернова угода дуже-дуже важлива. Але ну, мені так видається, що діяльність зернової угоди від Росії вже не дуже залежить. Від України залежить вона більше, і від Заходу в тому числі. Я вже якось робив з цього приводу аналіз, тому я думаю, що все-таки сьогодні лідери країн Африки привезли не мирний план Китаю, а мирний план Росії. Мирний для Росії. І не випадково риторика, яка сьогодні звучала на Петербурзькому міжнародному економічному форумі, вона фактично співпала. Але це ще не вся історія. Сьогодні, якраз під час візиту цих лідерів африканських країн до Києва відбулася масована ракетна атака по Києву. В передмісті Києва була збита не одна крилата і навіть балістична ракета, і збивалися кинджали. Це гіперзвукові ракети. Вони наробили великої шкоди, зруйнували не один десяток будинків, бо були збиті, а зруйнували обломками. Є постраждалі і потерпілі, яким надавалася медична допомога. Чому я на цьому зараз акцентую увагу, бо ви скажете, ну чи не новина. У нас майже кожного дня прилітає, є загиблі, таке інше. На превеликий жаль, ми звиклися до такої інформації. Але в, саме учасники цього зібрання, президенти африканських республік, сказали, що вони не чули ніяких вибухів. Вони не чули ні сирен в той момент, коли вони були в Бучі. І назвали цю всю інформацію, повідомлення про е, ракетну загрозу і вибухи дезінформацією. Тобто, що ми дезінформували їх. Ну, абсолютно в риториці фактично Путіна, який сьогодні виступав на Петербурзькому міжнародному економічному форумі. Зеленський прокоментував як неадеквата, тому що він добре знав, що лідери цих країн знаходяться в Україні, їм не завдано шкоди. Ну, я більш ніж переконаний, що дуже швидко були узгоджені позиції, бо були зарані узгоджені позиції між Росією та цими лідерами країн, які також є членами БРІКС, які будуть присутні на цьому форумі, що ніякого обстрілу не було. І коли ми сьогодні спілкуємося із знайомими про те, чи можна назвати адекватними лідери цих країн, ну, звісно, що ні. Тому я думаю, що сьогодні вони привезли до України саме мирний план Путіна. Ну, чи ми на нього погодимося? Ну, звісно, що ні. Сьогодні завершив роботу також тринадцятий Рамштайн. Єнс Столтенберг за підсумками цього зібрання повідомив про те, що питання участі України в НАТО буде розглядатися на саміті у Вільнюсі одинадцятого-дванадцятого липня. Яке конкретно політичне рішення буде ухвалено, він не оголосив. Але є цікава деталь про те, що нині у кулуарах лідерів країн НАТО триває дискусія, яку очолює фактично і Модерує президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден. А видання Axios повідомило, що він, ну, за інформацією якихось джерел, близьких до Білого дому і до Байдена безпосередньо, наполягає на тому, щоб Україна не проходила так званий план П Д Ч, набуття членства, яке може зайняти кілька років. Він наполягає на тому, що Україна стане членом НАТО, повинна стати членом НАТО відразу після завершення війни. Тобто якраз оце і є політичне рішення. Деякі країни цьому, ну, чинять опір. До прикладу, не зовсім впевнені в такому рішенні Франція, нібито, Німеччина, нібито. Чому кажу нібито? Тому що, до прикладу, Олаф Шольц і ну, Еммануель Макрон на нещодавній зустрічі із Дудою, яка саме проходила для цього, це було в понеділок цього тижня, ну, вони виказували дещо відмінну від країн Східної Європи позицію. Мовляв, ну, треба узгодити дещо. І тому саме такі події нині відбуваються для Росії. Доєднання України до Альянсу НАТО – це виклик, реальний виклик і загроза для всього путінського режиму. Тому я думаю, що все-таки африканські лідери країн привозили сьогодні до Києва не китайський мирний план, а російський. І він точно не спрацює. Що ви з приводу, друзі, цього думаєте? Обов'язково пишіть у коментарях. Поширюйте це відео друзям, тому що, як на мене, саме от політична грамотність нам дуже потрібна. Ми повинні говорити про серйозні речі максимально просто, але розуміти їхню суть. Що відбувається? Ви можете зі мною не погоджуватися, якщо погоджуєтесь чи ні, пишіть у коментарях. Поширюйте відео друзям, ще раз запрошую вас, підписуйтеся, хто цього не зробив раніше. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!